Вправа тисяча двадцять шість. Знайди найбільший спільний дільник чисел. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, які в нас є числа сімдесят вісім і сто дев'яносто п'ять. Треба розкласти ці числа на прості множники. Спочатку сімдесят вісім розкладаємо. Пишемо сімдесят вісім. Так, сімдесят вісім можна поділити спочатку на два. Це буде тридцять дев'ять. тридцять дев'ять на скільки можна поділити? Можна поділити на три. тридцять дев'ять ділимо на три. Це буде у нас тринадцять. тринадцять – це просте число, ділимо на тринадцять. І це буде один. Все, ділення закінчене. Ряд цих чисел – це і є прості множники числа сімдесят вісім. Далі сто дев'яносто п'ять, давайте одразу поділимо. Пишемо сто дев'яносто п'ять. сто дев'яносто п'ять, що ділиться, наскільки ділиться? один плюс дев'ять – це десять, плюс п'ять – це п'ятнадцять, а ділиться на три. Ну що ж, сто вісімдесят поділити на три – це буде шістдесят, а п'ятнадцять на три – це буде п'ять. Отже, буде шістдесят п'ять. Записуємо шістдесят п'ять. шістдесят п'ять, наскільки в нас ділиться? На три не ділиться, ділиться на п'ять. Якщо поділити на п'ять, п'ятдесят на п'ять – це десять, а п'ятнадцять на п'ять – це три, тобто це буде тринадцять. тринадцять – це просте число, ділимо на тринадцять, це буде один. Записуємо зараз, що сімдесят вісім це дорівнює. Треба два помножити на три і помножити на тринадцять. А число сто дев'яносто п'ять це дорівнює три, що множиться на п'ять. три, що множиться на п'ять і що множиться на тринадцять. Є. Тепер давайте підкреслимо ті множники спільні, які тут є. Отже, трійка спільний множник і спільний множник тринадцять. Тоді записуємо, що ен ес де найбільший спільний дільник від чисел сімдесят вісім, сто дев'яносто п'ять дорівнює. Треба три помножити на тринадцять. І це дорівнює. Ну що ж, три на десять – це тридцять, три на три – це дев'ять, тобто буде тридцять дев'ять.
Все, ен ес де ми знайшли. Тобто і сімдесят вісім ділиться на тридцять дев'ять, і сто дев'яносто п'ять ділиться на тридцять дев'ять. Ну що ж, йдемо тоді до другого завдання. Отже, у нас є числа тридцять п'ять і вісімнадцять. Тут не треба нічого таким чином ділити, це і усно можна записати. Дивіться, пишемо тридцять п'ять. Якщо ми розкладаємо на прості множники, тридцять п'ять дорівнює. тридцять п'ять – це п'ять, що множиться на сім, прості множники. п'ять, що множиться на сім. Так? Ну, а вісімнадцять ми можемо записати у такому вигляді, як два, що множиться на дев'ять, а дев'ять – це три на три. Тобто це буде два помножити на три і помножити на три. Це у вигляді простих множників. Ну, а тепер дивимося, а що ж тут співпадає? Ні одного множника, який співпадає, тут немає. Ну, якщо немає жодного множника, то тоді і ен ес де буде дорівнювати одиниці. Це взаємно прості числа. Записуємо тоді ен ес де від числа тридцять п'ять і вісімнадцять дорівнює одиниці. Немає жодного множника, що повторюється, що співпадає. Так, переходимо до третього завдання. Отже, у нас є двісті десять і сто двадцять. Ну що ж, тут уже треба ділити, записуємо тоді, ну давайте двісті десять. двісті десять, що ділиться? Спочатку поділимо на два. Це буде тоді сто п'ять. сто п'ять, сума ділиться на три, то ми ділимо на три тепер. Отже, дев'яносто на три – це тридцять, а п'ятнадцять на три – це п'ять, тобто це буде тридцять п'ять. тридцять п'ять ділимо тоді на п'ять, це буде сім. сім – це просте число, ділимо на сім, отримаємо одиничку. Добре? Ну і далі сто двадцять. Записуємо сто двадцять. Так, сто двадцять ділимо на два, це буде шістдесят. шістдесят ділимо на два, це буде тридцять. тридцять ділимо на два, це буде п'ятнадцять. п'ятнадцять ділимо на три, це буде п'ять. п'ять ділимо на п'ять, це просте число, буде один. Все, ми отримали ряд множників і записуємо, що двісті десять можна записати як два, що множиться на три, що множиться на п'ять, що множиться на сім. Є. Ну, а сто двадцять можна записати як два, що множиться на два, що множиться на два, що множиться на три і що множиться на п'ять. Є. Ну а тепер давайте підкреслювати ті множники спільні, які є. Отже, бачимо двійка, спільний множник, одна. Далі трійка і цифра п'ять, число п'ять є. Вони співпадають. Ну що ж, спільні записали. Ну а тепер легко написати, чому ж дорівнює ен ес де. ен ес де дорівнює добутку цих спільних множників. Пишемо тоді найбільше спільний, найбільший спільний дільник чисел двісті десять і сто двадцять дорівнює. Треба два помножити на три і помножити на п'ять. Це дорівнює два на три – це шість. шість, що множиться на п'ять, це тридцять. Все, знайшли ми, чому дорівнює ен ес де двісті десять і сто двадцять. Переходимо до четвертого завдання. Нам треба знайти найбільший спільний дільник чисел сімсот тридцять п'ять і сімдесят. Розкладаємо їх на прості множники. Записуємо сімсот тридцять п'ять. сімсот тридцять п'ять на скільки можна поділити? Можна поділити на три, тому що сума цифр у нас ділиться на три. Я візьму калькулятор, за допомогою калькулятора поділю сімсот тридцять п'ять, що ділиться на три. Це дорівнює двісті сорок п'ять. Отже, пишемо, що це буде двісті сорок п'ять. Отже, сума цифр вже буде одинадцять, не ділиться на три, значить будемо ділити на п'ять, тому що закінчується цифрою п'ять. Ділимо на п'ять, і це дорівнює сорок дев'ять. Ділимо на п'ять, і це вийде сорок дев'ять. сорок дев'ять можна поділити на сім, це просте число, вийде сім. Ну, сім знов ділимо на сім, ми отримаємо одиничку. Все. сімсот тридцять п'ять ми отримали ряд простих множників. Тепер сімдесят. Аналогічно записуємо сімдесят. сімдесят, що ділиться на два, це буде тридцять п'ять. тридцять п'ять можна поділити на п'ять, це буде сім. сім можна поділити на сім, це просте число, буде один. Все. Ми тоді поділили його на прості множники. Записуємо тоді сімсот тридцять п'ять. Це дорівнює. Записуємо три, що множиться. три, що множиться на п'ять, що множиться на сім і що множиться на сім. Є. Ну а сімдесят це два помножити на п'ять помножити на сім.
Є. Ну що ж, а зараз давайте тоді знаходити спільні дільники. Отже, три нам не підходить, два не підходить, п'ять підходить. І підходить цифра сім, число сім. Є. Ну і записуємо тоді, що ен ес де найбільший спільний дільник чисел сімсот тридцять п'ять і числа сімдесят буде дорівнювати п'ять, що множиться на сім. І це дорівнює тридцять п'ять. Є. Добре? Тобто і сімсот тридцять п'ять, і сімдесят поділиться максимум на число тридцять п'ять. Переходимо до четвертого завдання. Тут уже є три числа, чотири, двадцять чотири і тридцять два. Очевидно, що це буде чотири, бо і двадцять чотири ділиться на чотири, і тридцять два у нас ділиться на чотири. Ну, можемо записати це так, що чотири, це можна у вигляді простих множників записати два помножити на два. Далі двадцять чотири. Можна записати у вигляді чотири на шість, а чотири це два помножити на два, а шість це два помножити на три. Це навіть усно можна. тридцять два. тридцять два це два, що множиться на шістнадцять, тобто пишемо тридцять два дорівнює два помножити на шістнадцять, а шістнадцять це чотири на чотири, або тоді виходить два помножити на два, помножити на два і помножити на два. Це буде чотири, це буде чотири, чотири на чотири – шістнадцять і на два – тридцять два. Я думаю, що такі прості числа не обов'язково ділити в, так, як показано зверху. Там складні числа. Ну, а тепер давайте подивимося, що ж у них є спільне. Спільне є двойки дві, і тут є дві двойки, і тут, і тут. То ми записуємо, що ен ес де, ен ес де чисел чотири, двадцять чотири, тридцять два. Це дорівнює два, що множиться на два, або це дорівнює чотири. Є. Ну що ж, переходимо до шостого останнього виразу. Бачимо, у нас є числа тридцять шість, п'ятдесят чотири і сімдесят два. І треба знайти найбільший спільний дільник. Тут уже усно так не зробиш, прийдеться ділити. Ну що ж, спочатку тридцять шість розкладемо. Ми вже це десь робили, ні, це було тридцять два. Ну що ж, пишемо тоді тридцять шість. Отже, тридцять шість можна поділити на два, це буде вісімнадцять. вісімнадцять можна поділити на два, це буде дев'ять. дев'ять можна поділити на три, це буде три. три можна поділити на три, це буде один. Все, тридцять шість розклали, тепер п'ятдесят чотири. Записуємо тоді п'ятдесят чотири.
п'ятдесят чотири можна поділити на два, це буде двадцять сім. Так, двадцять сім у нас поділиться на три, це буде дев'ять. дев'ять можна поділити на три, це буде три. три можна поділити на три, це буде один. Все, записали. Ну і останнє сімдесят два. Ну що ж, записуємо тоді сімдесят два. Отже, сімдесят два у нас ділиться на два, це буде тридцять шість. тридцять шість ділиться на два, це буде вісімнадцять. вісімнадцять ділиться на два, це буде дев'ять. дев'ять ділиться на три, це буде три. три ділиться на три, це буде один. Ну і записуємо тоді всі ці числа у вигляді простих множників. Пишемо тридцять шість дорівнює два, що множиться на два, що множиться на три, що множиться на три. Далі п'ятдесят чотири дорівнює два, що множиться на три, на три і на три. Є. І сімдесят два. Записуємо, це буде два, що множиться на два і на два, і помножити на три і на три. Тепер беремо і шукаємо спільні дільники. Дивіться, двійка в нас один раз зустрічається у всіх добутках. Тепер і дві трійки зустрічаються один раз у всіх добутках. Є. То пишемо тоді, що ен ес де від чисел тридцять шість, п'ятдесят чотири, сімдесят два дорівнює. Тобто це буде два, що множиться на три, що множиться на три. Це дорівнює. два на три – це шість, на три помножити – це буде вісімнадцять. Є. Ну що ж, а зараз, коли я вивів на екран всі шість завдань, треба записати відповідь. Чому ж дорівнює ен ес де в кожному випадку? Отже, записуємо тоді відповідь. Перше. ен ес де у нас дорівнює тридцять дев'ять. Друге. ен ес де у нас дорівнює один. Третє. ен ес де у нас дорівнює тридцять. Четверте. ен ес де у нас дорівнює тридцять п'ять.
Так, п'яте. Записуємо. П'яте ен ес де у нас дорівнює чотири. І шосте ен ес де у нас дорівнює вісімнадцять. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження найбільшого спільного дільника. Для цього ми розкладали числа на прості множники. На цьому вправу завершено.